Чи може захист бути актом любові, коли світ вимагає від нас неможливого? Це питання, що торкається глибин нашої душі та віри. Не вбий — це заповідь, що лунає з глибини віків, основа нашої віри. Але що робити, коли зло стукає у твій дім, загрожуючи найдорожчому твоїм дітям, твоїй родині? Захист — це не жорстокість, а глибока відповідальність перед Богом і ближнім. Господь ненавидить насильство, але Він понад усе цінує життя, дароване ним. Наш обов'язок — оберігати це життя, особливо тих, хто беззахисний. Іноді, щоб зупинити темряву, потрібно стати незламною стіною між злом і тими, кого ти любиш. Це не гріх, а священний акт самопожертви та віри. Нехай ваша віра буде вашим щитом, а любов — вашою силою. Моліться, будьте пильними та завжди готові захистити те, що є святим у вашому житті.